Виконуємо номер 678 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Поділи. Завдання перше. Число 21 на дві частини у відношенні 5 до 2. Завдання друге. Число 48 на три частини у відношенні 1 до 4 і до 3. Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки всього частин у першому завданні. 5 додамо 2 дорівнює 7 частин. Всього частин. Тепер знайдемо, скільки припадає на одну частину. 21 поділимо на 7, маємо 3. Це одна частина. Ну, а тепер, відповідно, у нас поділено як 5 до 2, знайдемо 5 частин і 2 частини. Одна частина – це 3, тоді 5 частин буде 5 разів більше. 15 – це 5 частин. Ну, а дві частини в 2 рази більше. 3 множимо на 2 дорівнює 6. Це 2 частини. І записуємо відповідь. 15 і 6. Переходимо до другого завдання. Знайдемо, скільки тут всього частин. 1 додамо 4 і додамо 3. Маємо 8. Всього частин. Це відповідає у нас число 48. Знайдемо одну частину. 48 ділимо на 8, буде 6. Це одна частина. У нас поділили як 1 до 4 і до 3. Одну частину ми вже знайшли. Тепер знайдемо 4 частини в 4 рази більше. Це 4 частини і 3 частини. 18 – це 3 частини. І записуємо відповідь. 6, 24 і 18. Ми число 21 у першому завданні поділили у відношенні 5 до 2, а в другому завданні число 48 у відношенні 1 до 4 і до 3. Номер 678 виконано.